У цих стінах свою першу операцію на серці провів легендарний хірург Микола Амосов. Ось збереглися навіть лампи, які тоді освітлювали йому стіл. Тільки ходити тут треба дуже обережно, оскільки вже з десяток років будівля перебуває в аварійному стані. Лікарі столичного ендокринологічного центру, який стоїть по сусідству, кажуть, старий корпус клінічної лікарні вже давно порожній. Проте, якщо взятися за реконструкцію, у приміщенні ще можна рятувати життя. Утім, міська влада за це не береться.
В зв'язку з тим, що корпус цей зруйнований, місць, звичайно, не вистачає. Звичайно, якби це повернули, то в нас би була операційна простора, світла, гарна.
Не дочекавшись жодних рухів від влади, відстоювати будинок швидкої допомоги узялися й громадські організації.
Ще фасад стоїть, а це один з найкрасивіших фасадів в місті Києві. Тому варто перекрити дах, поставити вікна і почати відновлення цієї садиби. Поки не пізно, щоб зберегти цю пам'ятку, вжити всіх заходів.
Проект реконструкції історичної будівлі у міськраді затвердили ще 4 роки тому. Тоді вартість ремонту сягнула понад 300 мільйонів гривень. Утім, кошти на проведення робіт з міського бюджету не виділили. Водночас у столичному управлінні культурної спадщини кажуть, за реставрацію аварійного будинку візьмуться тільки тоді, коли з держбюджету надійдуть гроші.
Науково-проектна документація по реставрації даного об'єкту є. Нема тільки коштів. Можливо, десь в другій половині року, після перегляду бюджету міста, можливо, знайдеться такі гроші.
Нині столичний клінічний ендокринологічний центр є єдиним спеціалізованим закладом в Україні. Щомісяця тут лікують щонайменше 300 пацієнтів. Медики переконують, якщо відремонтувати ще й старий корпус, допомогти зможуть іще майже двом сотням хворих. Нонна Лактіонова, Віталій Кононов, П'ятий канал.